Риби, привіт, мої золоті. Подивимось, яким для вас буде період з двадцятого по тридцять перше грудня. Чим він для вас відзначиться? В особистому житті, в кар'єрі, фінансах і що у вас буде на морально-психологічному стані. Особисте життя, король жезлів. Для тих, хто у нас наразі самотній. Двійка чаш, шестірка чаш, туз пентаклів. Ого! А тут до вас можуть повернутися ваші колишні вже з дуже серйозними намірами, вплоть до того, щоб одружитись. Це перше. Це ще може бути перехід із друзів в стосунки. Ви довго дружили з людиною, ви одне одного знаєте, ви довіряєте, тут раптово, під Новий рік, <laughs> ну таке от, любовна якась пропозиція. Ще це може бути знайомство з королем жезлів в місцях, куди ви часто ходите, де ви часто буваєте, особливо, якщо ви дуже часто бували там раніше, да, там улюблене місце, там кафе якесь, чи ресторан, чи ну, що завгодно. Тобто у вас тут створення союзу проходить, зміна вашого життя. Для чоловіків теж актуально це. Тут не, не будемо ділити. Для тих, хто в нас є в любовному трикутнику наразі. Паж чаш, суд. Так. Тут е, ситуація така, що е, хтось може намагатися зберегти сім'ю заради дітей, але от весь любовний трикутник ніби як ставиться на паузу. В якому сенсі? Чому? Тут є королева чаш, це ви, да? Е, риби. Тут є просто бажання, ну все, ну, я втомилась, чи я втомився вже в цьому всьому знаходитись. Роби як хочеш, от як доля поверне, так я це і сприйму як потрібне. Да? Тобто ви тут ніби відходите, відсторонюєтесь від цього всього і дивитеся, як будуть розвиватися події. Для тих, в кого серйозні стабільні відносини. Трійка пентаклів, четвірка пентаклів, сила. Ага, тут ви ставите собі, вашому партнеру, якісь нові фінансові цілі. Починаєте збирати кошти, починаєте бути там заощадливими, бо е, перед вами Якось є яка, якась велика фінансова ціль, і ви прям знаєте, що от ви повинні її досягти, да? Що таке карта сила. Я знаю, що я можу, я буду землю гризти, ну я цього досягну. Та? Тобто ви тут запалюєте якоюсь ідеєю вашого партнера і, скажімо так, починаєте фінансово до неї готуватись, до цієї ідеї. Це може бути що завгодно. Це може бути з'їхатися, купити квартиру, дітей народити, або навпаки дітей в якийсь класний заклад відправити навчатись. Ну, тобто тут вже в залежності від того, які у вас цілі, але ці цілі, вони у вас підкріплюються фінансами. Можливо, повертаєтесь до тієї ідеї, про яку думали раніше, але вона скрита, прихована від інших людей, тобто ви про неї нікому не оголошуєте. Це от всередині вашої сім'ї, там буквально навіть ви з вашим партнером, більше ні з ким ви це не обговорюєте. Ну, по карті Король жезлів – це пристрасть. Це в когось відновлення пристрасті навіть може проходити, тому що якась головна така ціль серйозна на наступний рік, вона вас дуже об'єднує і, я ж кажу, запалює. Що у нас тут по роботі? По роботі у нас тут карта закохані. Для тих, хто наразі не працює. Суд, дев'ятка жезлів. Це вибороти собі якісь фінанси. Ще для когось це може проходити ситуація апеляції. Наприклад, там вам неправильно порахували бали, і ви не вийшли на стипендію, і у вас йде апеляція. Та ні, перерахуйте правильно, я там отримав чи отримала всі п'ятірки, то не так, десь щось записав. Ну, тобто ви тут якось хочете офіційно, да, забрати своє, те, що вам належить. Будете за це боротися. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Четвірка чаш, дев'ятка чаш, суд. Десятка мечів. Так, ви тут приймаєте рішення, що... Ага, на фоні шестірка жезлів. Що вам для того, щоб знайти роботу, яку ви хочете, треба поміняти місце проживання або десь... М- ну, треба змінити обставини, в яких ви знаходитесь. Або для когось ще потрібно навчитися керувати автомобілем. Тобто все, що пов'язано з рухом вперед. Бути більш активними, більш ініціативними. Але на даний період ви можете приймати рішення, що за цей час я ще дам собі відпочити, можливо, десь передивлюся свою стратегію пошуку роботи і почну по-новому вже з наступного року. Можливо, реально і переїдете навіть. Для тих, хто працює по найму.
Що, до речі, вам можуть пропонувати роботу, для тих, хто в пошуку, можуть пропонувати роботу далеко від дому, як варіант. Будете думати, погоджуватись чи ні. Для тих, хто працює по найму. Тут очікування, <laughs> тут уже робота, скажімо так, ви робимо вигляд, що ми працюємо, і очікуєте на якісь надходження фінансів, дороблюєте останню роботу якусь там перед закриттям року, якісь маленькі проекти можуть вписуватися, але загалом ви вже тут підводите підсумки. І очікуєте на, на те, що у вас буде в наступному році, бо тут у вас можуть бути якісь зміни, да, проходити зміни в колективі чи реформуванні вашого підприємства, ну, тут в залежності від того, де ви працюєте. Ви очікуєте, коли вам ці зміни, зміни е, розкажуть. Також по вісьмірці пентаклів, ну, тут ще може бути двійка жезлів, вісьмірка пентаклів, очікування на роботу. В якому сенсі? Що от вам сказали, що так, у нас там наступне замовлення двадцять п'ятого грудня. <laughs> Ви сидите і чекаєте до двадцять п'ятого грудня. Да? Тобто такий момент відбувається. Для тих, хто в нас працює сам на себе. Так, вісьмірка мечів, четвірка жезлів, двійка мечів. Тут може бути таке, що ви просто весь час сидите вдома, от ви прив'язані, прикуті просто до е, свого комп'ютера чи до того, щоб сидіти вдома працювати. І по шестірці жезлів дуже хочеться вже змінити атмосферу, хочеться кудись поїхати, хочеться кудись вийти, да, прогулятися, можливо, навіть там далеко е, від дому піти в центр міста. Ну, тобто якось роз, розрухатися тут хочеться. Але ви розумієте, що поки що на даний період, поки у вас є замовлення, вони у вас є, то потрібно, скажімо так, посидіти вдома. Але вже можете вирішувати, куди ви поїхали в відпустку, або як би ви провели час, власне, на там, новорічні різдвяні свята. Для когось ще може бути ідея працювати не вдома, а піти в коворкінг попрацювати. Це те, щоб вийти кудись. А якщо у вас є свій бізнес, про що тут йдеться? Так. Тут піджимають якісь кредити, якісь виплати, зокрема, там, можливо, навіть премії для ваших працівників, і вам тут треба правильно розподілити кошти. Ви будете, ну, хвилюватися, тривожитися через це, і можуть прийти якісь великі податки.
Нетипічно, та. Четвірка пентаклів, не хочеться розлучатися з своїми фінансами, але ну, тут доведеться робити вибір. Власне, на фінансовому плані карта Світ, крутяк. Для тих, хто працює онлайн, шикарна карта. Для тих, хто планує масштабуватися і виходити працювати онлайн, шикарна карта. Гроші йдуть, перекази, да, міжнародні. Може, можете очікувати міжнародних переказів. А, також це ще гроші в іноземній валюті. Отак. А, ще. Ну, це загалом ситуація достатку, тобто ви задоволені і ви розумієте, що можна і більше, і краще. І лише ви самі можете ставити собі в голові якісь обмеження по фінансах, і не більше. Да, може бути, от по сімірці чаш відкриваю, може бути багато планів і хотілок. Хочу це, хочу це, або хочу це. Для когось це збирати гроші на переїзд. Для когось можуть проходити курси мови теж, наприклад, гроші потрібні на ці курси. І от, тобто все, що пов'язано з таким розширенням, да, по світу. <laughs> Морально-психологічний стан, королева мечів. Ну, для вас, так як ви королеви і королі чаш, королева мечів, це, мені здається, вона вже не перший раз тут у вас трапляється, можливо, на минулому тижні вона у вас теж траплялася, чомусь мені так це згадується, можливо, ні. Королева мечів – це раціональність, це чіткість. Це ви на фоні, да, от ви просто як людина, ви можете себе поводити, як, власне, королева чаш, емпатична, там, доброту проявляти, там, допомагати. Але всередині зараз у вас прям такий гострий металевий стержень, бо ви тут розумієте, що вам це потрібно. Більш такої внутрішньої гостроти, більш от відсікати все непотрібне, бути строгим. Строгим, можливо, до себе. Ви там вирішили не їсти солодке, і ви строгі до себе, ви тримаєте цей стержень, та? Чи ви там а, теж там, не знаю, щось собі запланували, ви будете триматися цієї цілі. Тобто, з одного боку, це класно, бо у вас тут іде поєднання, да? От ви самі по собі трошки інша стихія, але внутрішньо ви зараз переходите більш в таку м, гостру енергію. І це класно. Я не бачу тут розрізненості, що типу, ой, це так, а це так. Ні. Але будьте обережні з тим, як ви говорите самі до себе, тому що королева мечів, вона дуже гостра на язик. І головне, щоб ви цю гострість не собі в мінус, да, обертали, не говорили до себе погано, не ставились до себе погано, не критикували себе. Оце важливо. Що ж, дивіться відео ще по асценденту, не лише по сонцю. Чекаю на ваші коментарі, лайки. Дуже дякую вам, що підтримуєте і дивитесь. І до наступних відео. Люблю, цілую. Пока-пока.